Яке прекрасне утро. З кофеёчком. Сейчас я открою ворота. Солнце блиснуло в глаз. Уже стало весело. Як то кажуть. А я йду пить кофе на своє козирне место. Вот так. Вот тут мисочка, я йду за щавлем. Но сначала я попью кавы. И пойду за щавликом. Буду варить борщ щавелевый. Гляньте, які облака. Облака, белоснежные лошадки. Вообще, да? Красота, скажіть. Гляньте, які красиві. А так що до нас прийшло потепління. Запорізька область. Пече так, ну як вам сказати. Я в курточці, но воно прохладненько. Ще трошки, но тепло. І прохладно, і тепло. Короче, понимаєте, кому як удобно. <laughs> Якби вітерець не дув, вітерець легенький. Якби вітерець не дув, то було би прямо тепло. Ну там вроде бы то з понеділка обіцяють. Тепло-тепло. Мені одна там жіночка писала, я виставляла відео про мою жимолость. У мене вона вже зацвіла, я ж кажу, що ну цвіте, мабуть, наверное, неділі дві. От, вже навіть там ягодки випускає. По-моєму, жіночка чи з Чернігівської області, чи з Черкаської області писала про те, що в них ще навіть не цвіте. Тому бачите, наскільки в нас тепліше. Ну і це, звісно ж, величезний мінус, то, що в нас літом дуже жарко. Дуже жарко. Дуже прямо. А там ідуть дощі. Ну, в Черкаській, Чернігівській області, а в нас немає. Посуха така, що капець. Тому, бачите, наскільки <coughs> разниця в кліматі. Десь холодніше, десь тепліше. Ну, південь. Що там казати. Так що такі в нас справи. Всім гарного дня. Зараз підемо за щавликом.